Сім крутих ігор Steam, які прямо зараз можна купити за рекордними знижками. Alan Wake – атмосферний трилер від Remedy. Похмуре містечко, письменник у бігах і темрява, яка буквально оживає навколо тебе. Якщо любите Стівена Кінга, то це прям must have. Control Ultimate Edition – ще одна гра від Remedy, але тут на вас чекає паранормальний екшен. Величезна будівля, що живе власним життям, секрети бюро і головна героїня, здатна жбурляти меблі силою думки. Hogwarts Legacy – атмосферна RPG у всесвіті Гаррі Поттера. Тебе чекає величезний відкритий світ магії, детально відтворений Гогвартс, зілля, польоти на мітлі та дуелі з темними чарівниками. Terminator Resistance – сюжетний шутер за культовим всесвітом, де тобі доведеться виживати у війні людства з машинами. Have a Nice Death – похмурий, але стильний і хардкорний рогалик. Ти граєш за саму смерть, яка втомилась від роботи та вирішила навести лад у власній корпорації. Lego Harry Potter Collection – усі пригоди Гаррі Поттера у Лего форматі, від філософського каменя до смертельних реліквій. І остання гра Remnant from the Ashes – шутер з кооперативом, де ви виживаєте у постапокаліпсисі та б'єтеся із монстрами з інших вимірів. З друзями взагалі топчик, так що можете скинути їм це відео.